Бо Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, а щоб служити і дати життя своє на визволення багатьох. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні Отці, дорогі в Христі, брати і сестри! У сьогоднішньому Євангелії ми бачимо Ісуса Христа, який іде в дорозі до Єрусалиму. Зближається до кульмінаційного моменту своєї земної дороги. Він сам скаже, що він, будучи Богом, на те і народився як людина. Він і для того прийшов у цей світ, щоби здійснити все те, до чого ось він зближається, ідучи до Єрусалиму. Його учні, апостоли і всі ті, що з ним подорожують, відчували, що Ісус Христос іде в Єрусалим, щоби вінчатися на царство. Але Христос начебто пояснює їм їхнє власне відчуття. Він пояснює, що його вінцем буде вінець терновий, його троном буде хрест, його інтронізацією буде розп'яття, його славою буде людська зневага. А в кінці він говорить їм про чашу і каже їм: чи ж ви можете хреститись тим самим хрещенням, яким я хрещуся, і пити ту чашу, яку я п'ю? Про цю чашу він буде говорити із своїм Отцем Небесним в Гетсиманському саду, кажучи: Отче, якщо можна, нехай мине мене оця чаша, але нехай буде Твоя воля, а не моя. Ця чаша, як знак, як символ його земної долі, земного служіння, по-людськи це є чаша страждання. Але по-божому це є чаша, чаша життя, чаша Божої любові, яку Господь Бог через свого Сина єдинородного хоче вилити на Божий народ, зробити причасниками свого власного життя, навчити своїх учнів і всіх людей так любити, любити ближнього, так служити, як служить сам Син чоловічий. Син чоловічий прийшов, щоб послужити. Те, що чують апостоли з уст Христа, про те, що Він має бути відданий в руки книжникам, що його мають засудити, мають з нього знущатися, мають на нього плювати. Є щось таке дивне і несумісне з життєвими планами учнів, що вони прямо його не чують. Таке враження, що Христос говорить про одне, а вони думають про цілком інше. Вони йдуть в Єрусалим, щоб взяти владу. І тому-то мати синів Зеведеєвих наперед намагається виблагати в учителя славне, достойне, гідне місце у його владі, щоб її, її сини сиділи праворуч і ліворуч учителя у його славі. Учні не розуміють, що царство, яке Христос іде брати, є царство небесне, неземне. Вони до кінця зрозуміють, ким є їхній учитель. До кінця зрозуміють його Євангеліє лише тоді, коли особисто переживуть його драму, драму його смерті і воскресіння. Коли особисто ввійдуть в усі ті страшні і славні події, до яких вони зближаються. Саме той досвід, особистий досвід його учнів, досвід його власного воскресіння і смерті є тим, що Христос називає хрещенням. Коли каже, чи можете хреститись тим хрещенням, яким я хрещуся? Лише тоді, коли вони страждання Христа сприймуть як свої особисті, разом з Ним вмруть для своїх земних планів, щоб з Ним воскреснути для Його місії, лише тоді вони зрозуміють ті слова, які Христос їм сказав уже був, що ви засядете на дванадцятьох престолах у славі Божій, щоби судити дванадцять колін Ізраїля. Та велич Божа, до якої веде Христос своїх учнів, уже є їм приготовлена.
Син чоловічий прийшов, щоб життя своє віддати як викуп спасіння для багатьох. Дорогі в Христі, брати і сестри, кожна сьогодні людина хоче бути великою і славною. Сучасна культура, так звана глобальна культура, часом перетворюється на ідолослужіння успіху і земної слави. Кожен змагається за те, щоб бути успішним у тому житті. Але справді великим є лише той, хто є подібний до великого і славного Бога. Лише Бог є великий. Співає псалмопівець Давид: «Великий Господь Бог наш, і велика сила Його, і розумові Його немає міри». Ми можемо сьогодні з упевненістю сказати, що великим є лише той, хто вміє любити так, як любить нас наш Бог Отець. Хто вміє служити так, як служить Його Син єдинородний, силою і благодаттю Божої любові, яка нам подається як Дух Святий. Великим є той християнин, який так любить Бога і ближнього, що готовий за цю свою віру життя власне віддати. Великим є той громадянин своєї держави, який готовий за неї, задля її захисту пожертвувати власним життям. Любов чинить людину героєм. Великим є той батько родини, який так любить свою дружину і своїх дітей, що готовий усе своє життя за них віддати. Великою є та мама, яка вміє так любити своїх діточок, що за них може пожертвувати собою, своєю кар'єрою, своїми амбітними планами, щоб дати їм життя. Великим є той державний і суспільний діяч, який вміє служити так, як цього навчає наш наш Спаситель. Слухаючи сьогодні науку Христа про те, як потрібно служити, протиставляючи учнів Христових до царів, які панують, ми зможемо з упевненістю зрозуміти різницю, наприклад, між справжнім політиком і політикантом.
Тому що справжній політик думає про добро своєї країни, а політикант про наступні вибори. Справжній політик готовий прийти до влади лише для того, щоби послужити, а політикант шукає влади, щоби заробити. Справжній громадський, суспільний, політичний діяч готовий собою пожертвувати, навіть своєю політичною кар'єрою задля, задля порятунку свого народу і добра своєї країни. А політикант пожертвує усіма іншими, нами з вами, нашою країною, задля своєї власної вигоди, свого власного особистого приватного блага і добра. Слухаючи сьогодні слів нашого Спасителя, приступімо до тої чаші любові, до якої Він нас з вами запрошує. Та чаша подається кожному з нас як чаша таїнства причастя тіла і крові нашого з вами Спасителя у кожній божественній літургії. І навчимося у нашого Учителя бути великими. Великими у подвигах християнської віри, великими синами і доньками наших славних і великих попередників. Просімо у Господа Бога, щоб наш народ був народом великих людей, які вміють дбати про своє сьогодення і про своє майбутнє. Нехай всемилостивий Господь благословить наш народ і кожного з нас своєю благодаттю, своєю силою і своєю любов'ю. Нехай нас переведе через наші сьогоднішні страждання, упокорення до славного Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!